На жаль, інструкції до амінокислот не завжди дають актуальну інформацію. І взагалі, скільки різних видів буває, дуже важко розібратись, як правильно вживати. У цьому відео ми розберемось, коли пити, а коли не треба, та яка порція так, щоб дійсно ефективно бути спортивним просто. Поїхали! Привіт, друзі! Амінокислоти – це частинки білку. З них будуються м'язи, органи, все наше тіло, формуються гормони та ферменти. Зі звичайного харчування не завжди вдається отримати достатню кількість амінокислот, щоб закрити потреби організму. Взагалі видів амінокислот є, як бачите, багато. Ми взяли кілька варіантів, щоб просто показати, для прикладу, як правильно вживати. Більше варіантів є в нашому магазині Muscle Store. Почнемо з найпопулярнішого – незамінні амінокислоти Б Ц А А. Вони гальмують катаболізм і необхідні для активації росту м'язів. Ще один комплекс – це І А А. Це теж незамінні амінокислоти, і сюди вже входять ті самі БЦАшки. Такий набір більш цінний для відновлення, ніж просто три амінокислоти Б Ц А А. І якщо стоїть вибір, краще надавати перевагу саме І А А.
Дедалі менше згадують і цінують.
До речі, ми нещодавно знімали відео про доказові добавки з дослідженнями. Так ось, І А А якраз були у топі працюючих. Кому цікаво, посилання тут. Та підпишись на канал, щоб не забути глянути. Також є і повні комплекси амінокислот, які можуть слугувати такою собі альтернативою протеїну. Як і усі амінокислоти, вони взагалі не потребують переварювання. Багато хто використовує окремі амінокислоти. З них можна отримати конкретні ефекти. Наприклад, цитрулін, аланін. З ними можна тренуватись довше, віддаляється момент втоми, краще живляться м'язи і з ними можна на тренуваннях викладатись більше. Як усі ці амінокислоти приймати? Це залежить від того, для якої конкретної цілі та з яким складом комплекс ви обрали.
Амінокислоти до тренувань чи після?
Якщо вам потрібно більше витривалості та енергії на тренуванні, амінокислоти слід приймати або перед, або прямо під час тренування. В такому випадку, якщо це порошкові амінокислоти зі смаком, порція розбавляється на пляшечку з водою і п'ється до кінця тренування. До речі, багато хто під час тренування взагалі не п'є воду, і це не зовсім окей. Але якщо обрати амінокислоти зі смаком мохіто, коли чи тропіків, їх набагато приємніше пити. Другий варіант прийому для відновлення після тренувань, по аналогії з протеїном. В цьому випадку краще обирати саме комплексні амінокислоти, наприклад, як Ем Ес Те і ей ей з БЦАшками.
Такі комплекси можна пити невеликими порціями протягом усього дня. До речі, це непоганий лайфхак. Багато хто замінює солодкі напої саме комплексними амінокислотами. Смаків є великий вибір. Таким чином, м'язи будуть безперервно на підзарядці. Треба ще згадати і про ранок. Багато хто не снідає, і зранку рівень катаболізму дуже високий. Організм цілу ніч був голодний.
Знаєш, що підбадьорює мене вранці, Едді? Сосиски.
І якщо на ранок у вас тільки склянка води, це окей. Але подумайте ще й про м'язи. При нестачі енергії організм буде спалювати їх в першу чергу. Тому порція амінокислот в ту ж склянку води на ранок буде цілком корисною. Як амінокислоти краще не використовувати? Не пхайте їх у протеїн. Якщо це сироватковий протеїн, в нього достатній амінокислотний профіль, їх там достатньо. Випийте окремо. Звичайно, якщо це якийсь рослинний, наприклад, рисовий протеїн, то можна збагатити його і БЦАшками. Також не тіште себе ілюзіями. Амінокислоти не мають бути в основі вашого раціону. Спочатку звичайне нормальне харчування, а не амінки, мівіна, сосиски. Якщо ваш бюджет обмежений і раціон ну дуже одноманітний, краще сконцентруватись саме на його виправленні, ну і надати перевагу хоча б протеїну чи вітамінам. Тепер перейдемо до того, скільки треба пити та які робочі порції амінокислот. Комплекси бувають у формі порошку або капсул чи таблеток. Ефективність однакова, капсули, таблетки просто запиваємо водою, порошок розбавляємо, якщо це зі смаком, можна пити під час тренування. До речі, напишіть свою думку в коментарях, нам буде цікаво, що зручніше приймати саме для вас – амінокислоти в порошку, в капсулах чи таблетках. Як би там не писали на упаковках, радимо притримуватись таких стандартів. Робоча порція БЦА від п'яти грам. Якщо це ЕАА, незамінні амінокислоти, десять грам. При використанні окремих амінокислот, наприклад, як цитрулін чи аланін, робоча порція від двох-трьох грам. Якщо це комплексні усі амінокислоти, вони трошки розмазуються по всій вазі, тому їх робоча порція від десяти до п'ятнадцяти грам. Це окей. Щоб було більш зрозуміло, давайте пройдемось по прикладам, що і скільки приймати. Недаремно ж ми це все притащили. В компанії бі ес ен є два варіанти. Цей комплекс для тренувань. Тут БЦАшки з цитруліном, аланіном. І це комплекс ЕАА. Він підходить більше для відновлення. На що рекомендуємо звернути увагу? Порція тут п'ятнадцять грам, а самих амінокислот, виключаючи смак, інші наповнювачі, буде всього десять грам. Комплекси цікаві, робочі і мають дійсно виражений американський смак.
Від компанії Scitec Nutrition комплекс Amino Express. Це такий собі предтренувальний комплекс, причому без стимуляторів. Тут велика порція, двадцять два грами, є багато амінокислот в великих дозуваннях, призначених саме для активних тренувань, і плюс електроліти, вітаміни. Достойний варіант. У компанії Biotech є Amino Energy Zero. Тут так само амінокислоти, трошки електролітів і невелика порція кофеїну. Це ще й енергетик. Порошкові БЦАшки зі смаком від компанії Progress Nutrition. Тут порція дев'ять грам, шість грам БЦАшок. Нормально. Але розуміємо, що приблизно тридцять відсотків банки – це смакові наповнювачі. Прагніть до того, щоб БЦАшок було більше, зайвих інгредієнтів менше. Щодо окремих амінокислот, то цитрулін, наприклад, від Sporter, рекомендують дві капсули, отримуємо півтора грами цитруліну. Щоб отримати відчутний ефект, треба пити чотири таких капсули. Для порівняння, цитрулін в порошку від ем ес те йде зі смаком, порція шість і дев'ять грам, отримує чотири і один грам цитруліну малату. Досить адекватні рекомендації. Бета-аланін від Progress Nutrition. один грам, одна капсула, тому три штучки робоча порція. Є також і такі зручні комплекси для відновлення від Kevin Levrone. Це і ей ей амінокислоти, можна випити зразу після тренування. А ось приклад ну не дуже вдалих рекомендацій. Мега Аміно від компанії Biotech ю ес ей. Тут усі амінокислоти, і вони рекомендують на чотири таблетки, отримуємо два і п'ять грами.
Що, серйозно?
Це дуже мало. Щоб отримати хоч якийсь ефект, треба випивати в день щонайменше двадцять-двадцять п'ять таких таблеток. Знову ж таки, заливатись ну тільки амінокислотами і нічого не їсти не дуже розумна ідея. Амінокислоти дійсно важливі, як і білок в цілому. Їх використовують спортсмени усіх видів спорту. Це не добавка виключно для нарощування маси. Якщо ви дійсно дбаєте про здоров'я свого організму, радимо бавити свої м'язи амінокислотами, щоб вони краще працювали та швидше відновлювались після тренувань. Побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин Muscle Store. З вас лайк, підписка, дзвоник. Побачимось!